Дивлячись на ці полиці, на цей стелаж, можна сказати, що він новий. Можна подумати, що він новий. Ну, це стелаж бувалого вживання. Але половину елементів на ці стелажі дійсно нові. Полички тут нові, бортики огороджувачі нові і половину задніх стінок нові. Остальні комплектуючі бувалого вживання, але в ідеальному стані. Тому стан новий, як бачите. Це стелажі Модерн, це сьогоднішній день. Ось задні стінки в них, бачите, які незвичайні, вони вставляються у боковий паз. Чесно кажучи, такі стелажі, от саме такої комплектації, заїхали до нас вперше. Збирав їх вперше і скажу, що зібрати їх можна, але трішечки складно надіти задні стінки. Но вид, вигляд і стан тут просто, ну, неповторні. Так, по параметрах. Висота такого стелажа 1,65 м. Він може бути як односторонній, може бути як двохсторонній. Полички глибиною по 40 см, 4 полиці. Бортики огороджувачі комплектуємо окремо. Комплектуючі до стелажів, цінникотримачі, бортики огороджувачі, вони в продажі окремо, як скрізь. Довжина його метр, довжина самої полиці метр. Якщо взяти лінії, ви захочете, припустимо, там 3 метри лінію, то потрібно враховувати 1 сантиметр між стійками. Ну, можна враховувати і пів сантиметра між стійками. Тобто довжина буде там 3 секції, буде 3,03, грубо кажучи. Ну, ось такий стелажик заїхав, просто ідеальний. Ціна, відповідно, не як на новий, такий новий можете пошукати в інтернеті. Ціна як на стелаж бувалого вживання, але в ідеальному стані. Запитуйте, є варіанти різні. Ну, поставили сюди новесенькі полиці. О, а ось тут трішечки полиць у нас бувалого вживання. Де-не-де жирноваті, їх протерти будуть в ідеалі. Тобто ось такі комплектуючі на цей стелаж.